Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Мене звати Юля, і сьогодні буде розпаковка новинок тканин із інтернет-магазину ЗАННА. Дуже я люблю ці розпаковочки, знаю, що ви любите розпаковочки і огляди тканин. Тож, починаємо. Коробка в мене велика, ось така, новою почтою приносить кур'єр. Дуже зручно, тому що не треба тащити на своєму хребті. Зараз буду розрізати. Найкращий магазин тканин по відношенню ціна, якість. Взагалі дуже дякую менеджерам магазину за їхню гарну роботу. Завжди можна і консультацію отримати, і додаткові фото, якщо щось не, не зрозуміло мені по тканині. Взагалі клас. Так, роздивляємося, що тут є, бо ви мені вже писали після минулого огляду. Юля, ви бачили новинки? Та бачила, ну я ж не можу відразу, <laughs> зайчики, взяти все. Ну не можу. Хоча вже всі тканини з минулого огляду, вони всі вже були в роботі, з них усіх я вже щось та й пошила. Отже, дивимось. Цукерочки тут у мене, маршмеллоу. Так, з'явилися дуже якісні тканини турецького виробника. Ось такі з класним принтом. Принти три де, вони є різні, будете обирати на свій смак. Так, в мене тут маршмеллоу, хочеться бути цукерочкою. Мені здається, що і до свят, і для гарного настрою взимку взагалі клас. Ось такі цукерки різні. З назвою маршмеллоу роздивляємось тканину. Тканина натуральна, має еластичність і зі зворотної сторони, бачите, такі петелечка бавовняна. Підходить для світшотів, для костюмчиків. Планую потім ще підібрати однотонну тканину. Ну, в мене схожа, ось така є тканина інша, але схожий колір, тому планую пошити костюмчики. Сюди можете ви підбирати кашкорсе як рожевого кольору, так і бірюзового. Жовтий ні. Жовтий краще не використовувати, я маю на увазі для манжет. Або з цієї ж тканини зробити обробку горловини. Так, роздивляємось її. Має ширину більшу, ніж метр п'ятдесят. Друзі, дивіться опис на сайті, все там гарно показано, розказано. Тканина щільна і це тканина якісна. Це не Китай, вона не буде давати катишок. Обов'язково я поперу, щоб не дало усадку, оскільки тканина натуральна. Ну, я думаю, що з нею все буде гаразд. Але ось такі кольорові тканини перемо засобами рідкими, бажано дитячими, щоб найдовше зберегти оцю кольорову частину, оскільки це все-таки принт на натуральній тканині. Захотілося солоденького. От хто хоче бути солоденькою цукерочкою, можна пошити повністю костюмчик з цієї тканини, але на штани додавати лампас, щоб трішечки оцей принт, ну, скажімо так, приглушити його, тому що він насичений, дуже няшний, дуже дівочий. Підійде і дівчаткам, як маленьким, так і дорослим. Наступна новинка, ось така ніжна тканина, вона як термотканина. Цікавий принт, він такий синьо, синьо-чорний і оранжеві квіти, і тут вкраплення. Є різні кольори на сайті. Мені сподобалась ця, вона така більш на осінню зимову тематику. Така начебто зверху як з начісом. Вона не товста, чимсь нагадує віскозу, але більш плотніша. Підійде як на гольфики, можна пошити сукню, наприклад, сонце на півсонце. Сукня відрізна. От я побачила цю тканину, доверху відрізна як гольф з високою горловинкою на довгий рукавчик, а внизу спідничка буде або кльош, або на півсонце, або по трапеції. Можливо, з розрізом спереду або збоку. Так, дивимося на ширину. Ось така ширина, в неї більше, ніж метр п'ятдесят. Еластичність. І так само еластичність в цю сторону. Ну, можна пошити, наприклад, лосіни, якщо ви ходите на йогу чи в спортзал якось теж з цієї тканини, вона дуже класна в сукні. Ось дивіться, якщо сукня буде така відрізна, ось я так, подождіть хвилину, намотаю, щоб вам показати, як це буде класний вигляд. Ось дивіться, мати плаття. От воно буде таке прям чарівне, чарівне. Класне. Сподобалась тканина і особливо її лицьова сторона надзвичайно приємна на дотик. Далі в мене ведмедики. Це теж принт, який з'явився нещодавно. Друзі, ну вони всі такі класні, ця вже йде на флісі. Є там і зайчики, мені сподобались саме, подивіться, це ж в'язані маленькі ведмедики. Ну він такий милий, він підходить і хлопчикам, і дівчаткам, і навіть чоловікам. Кашкорсе можна обирати як світлого такого кольору. Оці всі три кольори, вони підійдуть для обробки горловини. А можна з цієї ж тканини також обробити. Зворотня сторона тут іде на флісі. Вона не дуже товста, ця тканина, не така, як трьохнитка на флісі, але вона все ж таки на флісі. Тут є еластичність тільки по довжині. По ширині, як ви бачите, еластичності немає. Що це значить? Що підійде на якісь штани, на такі, теж можна штанішки шити. Бачите, ось як вона тягнеться, ця тканина. Так, і я дивлюся її ширину. Тут теж більше, ніж метр п'ятдесят. По ширині вона, ну, майже не еластична. А по довжині, бачите, як ловко тягнеться. Угу, дуже няшно. Всі такі зимові вже принти, мені здається, більш такі новорічні і святкові.
Світшот, довгий світшот, світшот з каптуром. Дивіться, ну це ж настрій придає. Так начебто здалеку не зрозуміло що, бо принт він не дуже великий. Цей ведмедик, ну може сантиметрів шість. А зблизька дуже класний ведмедик. Здорово. Ну такі зовсім тканини для настрою, для гарного настрою. І ще ось така. Різні є варіанти, ще раз повторюсь, друзі. Тут як в'язана, така крупна в'язка, принт. Насправді він не такий яскравий, як на фото на сайті, кольори більш такі ніжні, не вирви око, не ярко-ярко, але дуже красивий. І теж він іде на флісі. Це така сама тканина, як і ведмедики, тільки інший принт. Нагадую, що різні з'явились тканини, обирайте на свій смак. Тут я б радила б додавати корсе саме ось такого кольору. Ну, можна і цього прикласти, подивитись, але мені здається, що цей блакитний буде краще. Теж на светр, начебто буде здаватись, що це на вас якийсь такий товстелезний светр чи світшот, а насправді ні. Так, тут так само в нас тканина та сама, бачите, є еластичність по довжині, а по ширині її майже немає. Цікава тканина, дуже красива. Боже, яка красота! Тут можна, мені здається, будь-яке взуття підійде, якщо костюмчик пошити. Можна також пошити ось саме з цього, пошити сукню, тому що ведмедики вони більш такі, як на світшоти, на костюмчики, а тут вже ми можемо пошити сукню будь-якого, в принципі, фасону, як пряму, таку з розрізом можна зробити по трапеції, або таку сукню, як кокон, з кишенькою кенгуру, з каптуром, одначебто як сукня, подовжений світшот, теж буде мати чудовий вигляд. Наступна тканина, мені вже вона знайома, знайома вона також багатьом з вас. Ми з цієї тканини тільки з рудого відтінку шили з вами колготи. І це є на каналі. Що класно, що вона тягнеться як по довжині, так і по ширині. Це термотканина, вона має начіс. На колготи ідеально. Вибрала коричневий колір, під багато речей можна пасувати, пасувати, змішувати, скажімо так, міксувати. Ну, до ведмедиків, мабуть, що не підійде до лосін. Хоча, дивіться, зараз я притулю. Може підійти ось до цього відтінку, якщо це буде світшот, а з цього можна пошити лосіни, наприклад, або навіть спідницю. Е, можна використовувати, як сказав менеджер, як цю сторону лицьову, так і цю. Це вже за вашим бажанням. Вона дуже еластична, дуже м'якенька, не дає катишок, якісна. І тут, що приємно, ширина більша, ніж метр п'ятдесят, це завжди великий бонус, бо ми можемо з меншої кількості тканини пошити більше речей.
Дуже вона приємна і мені сподобався цей колір. Ну, можливо, тому що зараз в тренді коричневі відтінки ось такі всі, тому і ми з вами будемо в тренді. Наступна тканинка пальтова, червона. Мене недавно в коментарях бачили демонстрацію каптура, просили показати, як виконаний комір на пальто. Можливо, щось для вас таке я зніму. Цікаве, а для того, щоб показати, потрібна пальтова тканина, друзі. Обрала ось таку червону, вона насиченого вишневого відтінку, не яскраво-яскраво червона, щось між червоним і бордовим. Має ось таку вишивку, ну, вона така легка вишивка. От. З неї можна шити спідниці, пальто, жакети, не колюча. Хоч тут начебто люрексова ниточка є, не колюча, ну але ж такі вироби ми на голе тіло й не носимо. Підійде чудово для спідниці. З цієї сторони ниточка така більш чорна, з цієї сторони більш блискуча і гладка. Пальтова тканина, вона зовсім не має еластану. Склад, дивіться, будь ласочка, на сайті. Він вказаний. Так, і зараз по ширині. Ширина стандартна, тут іде метр п'ятдесят. Є там різні пальтові тканини, до речі. Можна костюмчик пошити, такий як короткий жакетик і спідницю, і потім носити взимку, наприклад, під верхній одяг, а коли вже стане весна, вона прийде, стане тепло, то можна носити буде самостійно, чому б ні. З цієї тканини чудову спідницю трапецію можна пошити, або навіть на півсонце, можна зробити спідницю на гудзиках і надягати її, ну, знаєте, як, наприклад, у вас під низом можуть бути навіть джинси, а таку довгу спідницю пошили на зиму, і така пані пішли собі. Так, наступне вже таке важке, така в'язана, в'язана така тканина, важкенька. Дивіться, яка гарна, тепленька. Е, зараз модні daddy, daddy style, дідові светри, знову ж таки повторюсь. Ось така, дивіться, як лапша, дуже тепла, еластична, коричневий, темно-синій, такий більш колір моко, дуже красивий колір, тканина м'яка. От така прям м'яка-м'яка, клас. І мені подобається те, що в неї висока еластичність, це значить, що ми можемо її ж використовувати для манжету, для горловини. Чудово підійде на сукні в обтяжку з таким невеликим розрізом по нозі. Це зараз дуже актуально на зиму. От просто пряме плаття, можна зі спущеною лінією плеча, і багато взуття підійде, ну, тому що тут такі кольори, що підійдуть багатьом.
Так, а по довжині не, ну, майже не еластична, гарно тягнеться по ширині. Є різні кольори, мені сподобався цей. Підійде під джинси, тому що тут є синій відтінок, є коричневий, прям в тренді в тренді, і є ось такий коричнево-бежевий, підійде під багато якого взуття. Можна зшити не тільки сукні, светри, можна шити окремо спідниці і навіть штани, зробити костюм з широкими брюками палаццо і тунікою. Теж, ну, чудовий варіант, не бійтеся смужки, вона завжди виглядає дуже стильно. Ось накину сюди, дивіться. Має такий начебто як велюровий ефект зверху, але ж, ну, це так здається, тому що тут дуже така приємна ниточка з трішки меланжевим ефектом. І ось зворотня сторона така. Зворотня сторона, здається, що начебто як ото в пальтових тканин. Ну ні, це такий трикотаж цікавий. Дуже товстий і теплий. Наступний. Наступний, насправді, ця тканина не зимова, але, наприклад, на гольфіки, на якісь спідниці або навіть на зимові сукні можна її додавати, якщо ви наверх будете надягати довгий виріб, наприклад, пуховик, пальто, щось таке. Тканина натуральна, віскозна, опис дивіться на сайті. Е, є тут гусяча лапка, є ось такі Е, як смужки. Тут немає клітинки, це як такі прямокутники, тому досить складно буде відцентрувати. Наприклад, якщо ми беремо якусь частину смужку за центр, то тут все рівно буде дуже відрізнятись. Тому можете кроїти як завгодно, про це не хвилюватись. Тому що буває таке, що, знаєте, там сильно заморочуються. Ну, ось, наприклад, якщо ми хочемо відцентрувати якусь смужку, то все рівно вони будуть відрізнятись між собою. Ось така ширина у неї, гарно тянеться по ширині і гарно тянеться по, по довжині. Взагалі планую пошити такі кофтинки, які просто надягати, наприклад, з джинсами або ж спідничками. Так, дуже е, гарно тягнеться і ширина тут більше, ніж метр п'ятдесят, друзі. Класика. На сайті, мабуть, що була ще блакитного кольору така тканина, ну зараз вже немає. Залишилась тільки ця, дуже гарненька. Наступна, це в стилі Валентино, мені сподобалось. Значить, роздивляємось, вона теж така важкенька, чорний з, мабуть, що сіро-бежевим, і є тут різні принти. Трішки леопарду, більшого, меншого, якась клітиночка, трояндочка ось така в стилі Валентино. Приємна тканина на дотик, м'яка. І зі зворотньої сторони, дивіться, який має цікавий вигляд. Вона чимсь схожа на джерсі, ну це не джерсі.
Чудово підійде на сукні, на туніки, на якийсь такий одяг, гольфіки. Сукня такого можна зробити фасону як кокон або ж оверсайз. Чудово підійде ця тканина, значить, ширина більша, ніж метр п'ятдесят. Тут, ось тут, так. І ще є еластичність по довжині. Також можна пошити комплект штани палаццо і кофтину. Теж буде мати чудовий вигляд. До речі, зворотню сторону, оскільки вона чорна, дивіться, її можна використовувати як манжети. Наприклад, якщо залишаться залишки, то ви от на оцю сторону робите подвійний манжет і можна використовувати. Такий лайфхак для вас. Красива ця тканинка, мені сподобалась, вона така благородна. Така зворотня сторона в неї. Залишились теплючі, теплючі тканини. З'явився новинки флісу, вони є в різних кольорах, більш коричневий, потім, мабуть, що такий леопардовий маленький принт, і різне коричневе. Мені сподобалась оця така темно-синя. Дуже він щільний і теплий. Оце зворотня сторона в нього, оце лицьова. Він класний, не дає катишок. Бачите, такий, ну, якісний, гарний фліс з назвою Фліс Полар. Вже з ним я раніше працювала. Можна шити речі як для дому. Ви можете просто зробити одіяльце, покривальце, навіть зимову таку, як простирадло для себе. Я брала минулий раз фліс Полар леопардовий, з нього вже пошила костюм, дуже легко шиється. До речі, зрізи можна не обробляти на оверлоці, якщо у вас немає оверлоку, просто ножничками обрізати. Ну, але я шила на оверлоці, бо він в мене є. Друзі, дуже красивий принт. Можливо, це теж таке, знаєте, як, <laughs> не знаю, чоловічий, тому що синій, але нам, дівчатам, підійде. Має чуть-чуть еластану, ну, така пружність. І тут трохи пружність. Домашні костюмчики можна пошити, халатики, пледики, світшотики, не тільки домашні. Оскільки оцей мені принт сподобався чим, що можна дуже класно комбінувати з білими речима, з бежевими і з джинсами світлими і темними. Тому, ну, мені здається, такий це більш універсальний варіант. Ну і тут не можна сказати, що це клітинка, тут якась така як абстракція в клітинку. І не в стилі Бербері, але чудово. Дуже м'якенька, няшна, на зиму те, що треба, для того, щоб було нам тепленько з вами. Хоча я вже брала такі е, тканини на костюмчики, шила вже, і багато з них е, подарувала навіть родичам. Дуже тепла.
Дуже тепла тканинка. Сергій каже, що це за ковдра? Кажу, це не ковдра. Це ось така тканинка на піжамки, на халатики. Друзі, ну в мене є аж чотири халати, тому все-таки планую пошити костюмчик. Штани і кофтина. Дуже няшний. Ви навіть не уявляєте, наскільки це приємно. Хтось візьме собі от просто і зробить одіяльце, тому що от просто настільки приємна і класна і теплюча річ. І в сердечки. Сердечки, до речі, що здорово, що вони розміщені, бачите, одне сердечко дивиться вверх, друге вниз, щоб можна було пошити штани і не зациклюватись, ну, в якому напрямку їх шити. Звісно, що тканини з ворсом ми кроїмо в одному напрямку. Ми не кладемо викрійку штанів отак, але в цілях економії, і оскільки ця річ не подіумна, це ви будете носити, ну, в будь-якому випадку вдома. Я не думаю, що ви шиєте костюмчик і підете в ньому на роботу. Тому в цілях економії можна розмістити викройку ось таким чином, тому що це річ домашня. Планую пошити костюмчик. Колір надзвичайно красивий. Щось середнє між пудрою та какао. І біленькі сердечки. В мене ще лежить відріз білий в червоні сердечки, але я з нього планую пошити костюмчик на подарунок зі штанцями. А оцей, оцей я вже побачила, от прям хочеться собі щось пошити, тому слідкуйте, будь ласка, за новими відео, буду шити. Єдине, що тут, коли кроїмо, то, звісно, от звідси буде у нас осипатись. Тому кімнату, де будете кроїти, закривайте і потім, ну, пропилососите або, ну, якось зберете ганчірочкою. Тому що е, неможливо порізати цю тканину так, щоб з неї не розліталось по краях отакий от пух. Так, і тут у мене леопард! Маш, масове помішательство! <laughs> Леопард, ну, я люблю леопард. Дуже красивий, красивий відтінок, такий кориця, чи я навіть не знаю, як його назвати. Карамель. Карамель і леопард, він цікавий, такі плямки цікаві. Це тканинка на флісі, якісна, класна, буде костюмчик. Ось дивіться, який гарний флісик. Ось такий от товстенька. Ну, я б не сказала, що вона еластична, ну трішечки вона пружинить, але ця тканина, вона не еластична, не сильно еластична. Ось так. Ну, трошки є еластану, пружинить, бо це ж все-таки трикотаж. Дуже класний, ніжний, тут теж ось пружинить і по довжині. Можна пошити і плаття таке зимове, як світшот. Можна пошити костюм. Сюди гарно підібрати чорну фурнітуру. Підійде, бачите, як коричневе взуття, так і чорне. Дуже якісна тканинка.
Може давати усадку, оскільки тут натуральний склад іде. Тому, друзі, обов'язково пропарюємо перемо ці тканини, щоб вони не давали усадку. Ну що ж, це вся моя коробка. Здавалось би, така величезна коробка, але оскільки тканини зимові і мають об'єм, їх небагато, просто ну, вони займають місце. Ну що ж, тепер будемо закликати музу, шити, радіти життю. Навіть взимку я рекомендую вам час від часу носити щось таке неординарне і яскраве, тому що все буде навкруги сіре, бежеве, чорне, а ви раз і така яскрава, яскрава плямка. Тож, друзі, всім гарного настрою, дякую величезне магазину «ЗАННА» за те, що в нас з вами є можливість купувати якісні тканини недорого. Дякую за те, що ви працюєте, а всім вам бажаю наснаги, натхнення, гарного настрою. Всім пока, до зустрічі!